Зараз ось на такій красивій кемрі будемо міняти рідину гідропідсилювача керма. Для цього, до речі, треба не так уже й багато. Кусачки, плоскогубці, заглушка, хомутик, щоб її закріпити, шприц, одноразова багаторазова тара, яку не жалко пожмякати для зливу старої рідини, тара для збереження старої рідини і відслідковування, скільки ви злили, і літр нової. Ось так у нас це все виглядає. Для початку я за кадром відкачав шприцом рідину і відкачати вдалося от стільки. Далі той патрубок, що вище, це обратка, ми від'єднуємо. Спочатку знімаємо хомут, потім сам патрубок і уводимо його в якусь тару. Цією тарою буде бутилка від дистильованої води, але це може бути бутилка від Кока-Коли, Пепсі та і взагалі любої, як би сказала моя мама, гадості. Щоб вигнати стару рідину з системи, треба просто повертати руля до упора вправо-вліво, і ось такий результат ми получаємо. Рідина заповнює бутилку. Це бажано робити з асистентом, але я наловчився сам. На даному етапі з системи вийшло злити плюс-мінус пів літра гідравлічної рідини. Тепер ми заливаємо рідину в бачок до рівня і ще раз крутимо рулем вправо-вліво до упора декілька разів, поки не набереться рівно 1 літр злитої рідини. Ось такий результат нам потрібен. Після того, як ми злили літр рідини, збираємо все докупи. Я збризнув силікончиком, щоб легше надягнути патрубок, надягнув патрубок, поставив хомут і залив рідини до рівня. Після цього систему необхідно прокачати тими ж поворотами руля. Замиваємо все, щоб не виглядало все як в свинарнику. Ну і після цього загалом можна віддавати автомобіль на тест-драйв. Приймаємо автомобіль після тест-драйву, і бачок я не знімав, тому що, вибачте мені, мені за це не заплатили. Бачок не дуже інформативний, тому просто беремо і доливаємо рідину до тих пір, поки бачок не почне бути інформативним. А ось і воно, рівень максимальний, і використав я рівно літр рідини. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, ставте лайки.